Генератори, продукти харчування та гігієнічні набори. Єдиний центр надання соціальних та реабілітаційних послуг міста Коломиї та інклюзивно-ресурсний центр отримали благодійну допомогу від доброчинців із Німеччини. Волонтер Тарас Косович тішиться, що німецькі партнери звернули увагу на інклюзивні центри.
Передаються чотирьом закладам Коломийської громади. Чому їм? Бо це, власне, ці організації, ці заклади займаються дітьми з особливими освітніми потребами. І якраз на часі от саме ці світлі християнські свята, і саме це, як немов би Святий Миколай з Німеччини прийшов.
Єдиний центр надання соціальних та реабілітаційних послуг відвідують три десятки дітлахів з особливими потребами. А ще тут проходять реабілітацію молоді люди після 20 років. Тому генератори у центрі стануть як ніколи в нагоді, каже його очільниця.
Дійсно є велика потреба в генераторі. Ми стоїмо в одній з черг, де відключають електрику, і діти потребують, які тут виховуються, отримують послуги реабілітації, потребують електрики, електропостачання для того, щоб якісно надавати ці послуги. Це є для нас важливий такий подарунок.
Заступник міського голови Михайло Качанський зазначив, що влада тісно співпрацює з німецькою стороною.
За кожним наданим генератором стоїть можливість, яку отримують коломийські люди. Додатково зараз ми говоримо про генератори як джерела безперебійного живлення для наших реабілітаційних центрів для дітей і так само там для Амброзії. Це важливо, бо дозволяє нам не зупинятися, нашим фахівцям не зупинятися в роботі з дітьми, з людьми, котрі цього дуже потребують. А як ми знаємо, це такий ключовий фактор успіху в їхній справі.
Німецькі благодійники також передали подарунки для бойових капеланів та бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.